Бажаю міцного козацького здоров'я, друзі. Да, як виявилося, здоров'я такий ресурс, який не у всіх є, і він не відновлюється, як правило. З моїх пацанов, які прийшли двадцять четвертого лютого двадцять другого на фронт, багато кого вже немає, а здоров'я нема ні в одного. Ну, це якщо коротко. А, нема ні в одного вообще. І от зараз треба було зробити деякі речі, дякую лікарям, що там зробили, дасть Бог, все буде нормально. Але менше з тим. Війна ще надовго, і підарів багато, тому воювати ще нам довго потрібно. А по фронтовим новинам там особливо нема що говорити. Єдине, що я скажу, то, що я читаю а, в засобах масової дезінформації, і то, що я бачу <laughs> і чую, да, а, від побратимів, це трошки інша війна і інша інформація. Ну, менше з тим, у нас е, суспільство живе в паралельній реальності вже дуже давно. Нема сенсу говорити, е, що там Покровськ, Мирноград, детально вулиця, чи що, е, деякі там у Родинському, Білицькому, Дорожньому Шахово, Новошахове, Никаноровка. Скажу так, із тими і силами, і засобами е, підрозділи Збройних сил, що мають, відпрацьовують на двісті відсотків, вважаючи на ті сили засоби, які є у нас. Але все ж таки сподіваюсь, що ситуація із забезпеченням підрозділів Збройних сил силами і засобами буде інша. Тому будете мати і новини з фронту інші. Поки, а, дай Боже, волонтери, волонтерські рухи, небайдужі громадяни і багато завдячуючи цьому з чотирнадцятого року так фронт і тягнеться. Від е, перестановки ліжок у борделі змін ніяких немає і бути не може. Да? А, вважаючи, я виклав відео за двадцять третій рік, де я говорив, що рідкісна мерзота з Бахмута, да? двадцять другий рік, Резніков, який не розуміє, що таке мавіки, для чого вони потрібні, він дійсно не розумів. Е, така сама прийшла шаурма Умєров, така сама шаурма прийшла Шмигаль. Я не впевнений, що, та не що не впевнений, я впевнений, що е, способи і методи ведення війни і як доїхати в двадцятикілометрову зону, то вони дуплей не відстрелюють. Яке оптоволокно на десять, на п'ятнадцять чи на сорок надо. Ну, е, це не про перемогу, це не взагалі стратегічний план якийсь. Це чисто про пилораму бабок. А, гундяві відосики записувати, да, потім вийшли студенти, а, бо вже ж повна узурпація по, за, за ФСБшним сценарієм мала бути. Дали задню, ну як і положено, тому що Для мене ці свистки, да, на яких би вони посадах не були, якщо ти людина, ти людина, я скажу, що це людина. Да? А якщо це свисток, чепуха, так значить це свисток і чепуха. Вважаючи на ті золоті унітази на хаті, на хаті, да, бо то блатхата у якогось Міндіча, яка, хто із них там казав, я в рот Україну і українців, то, чувак, за цей базар прийдеться відповісти. Там портянка здох у Іспанії, я думаю, ще не один з вас здохне. І це буде вже абсолютно скоро. Тому що в Україні дуже є багато українців-патріотів. Так я за що? Я за те, що дебілізація населення, шпарамарафон дуже багато мозги запудрила, і українці, багато хто зневірився, там, ой, там ЦЦКшники, мусора, всіх зашугали, блядь. Та це все хуйня. <laughs> Це все чепуха. Ви згадайте, хто ви є, і ви козацького роду. От боячка, та що по фронту, да, мої побратими, пацани, бля, це еліта нації, це люті козаки, подбитих, побитих, поранених. Багато хто втратив кінцівки, здоров'я, хто життя, але боячка була і буде. Але щоб виграти у підарів, одного духу не досить. Для того, щоб виграти у підарів, треба, щоб підрозділи були забезпечені силами і засобами. Ну, прості ж речі, зрозуміло. Чи будуть забезпечені підрозділи при оцих зеленориговських свистках? Ні, ні в якому разі. А фортифікації як будувалися посеред поля, так зараз пацани з Сумщини дзвонили, каже, що ну роби що-небудь, пиши там. Зараз буду систематизувати цю інформацію і будемо вже її через правоохоронний комітет подавати, тому що з військових, псевдовійськових зелених риговських адміністрацій потрібно забрати кошти і передати на корпуса. Корпуса мають самі будувати лінію оборони. Це ніколи не було лініями оборони і не буде. І зараз от ще викладу, да, я викладав там Андріївка, Новооленівка, то же саме Новоекономічне, Новоторецьке, де оце нарито насрано. Це не лінія оборони. Глобальна ситуація виглядає так. А, я вбачаю велику проблему в довбойобах, некомпетентності, корупції і все це замішано на багатьох державних посадах, прямі, непрямі агенти впливу, диверсантів, там кучу всякої піздоти позаводила, яка прямо ізнутрі, ну, всередини руйнує нашу країну. І багато прильотів по полігонам, по виробництвам зброї і так далі. А у відповідь що? Ну, потужна потужність, тисячу О Т Р К вийшов якийсь клерк офісний, без статусу, без нічого, який Єрмак, да, якийсь там є, їздить на якісь зустрічі, про щось з кимось домовляється, взагалі дурдом, да? Міжнародну дипломатію назначають наради в офісі, у нас що, Офіс президента – це державний орган чи визначений законом? Ні. Я чітко знаю, ну, ієрархію державного управління. Там такого немає.
Офісні клерки должны бумажки перекладати, там чай заварити, туфлі, які о, потужному одіть. Оце їхня задача. А якщо хтось, будучи в ранзі міністрів, там, псевдосиловиків, лягає під непонятно кого, це говорить тільки про те, що, ну, це не личность, а низменность. Це на русском, бо там в основному вже і Кабмін, і Шмигальна бусарня, і офіс, вони ж на російській мові розмовляють. Ну, от це таке. Але в мене є і хороші новини, да? Молодь вийшла там на протести, включили задню, дали. Але це ще не всі новини. Країни Західного світу, от я ж там з часів з Бахмута спілкуюся з піндосами, з європейцями, там з різними, то є дуже позитивні новини, і я знав і знаю, що ми обов'язково переможемо в цій війні. І все-таки а, а західна допомога, не, не вважаючи на те, що колосальний спротив, да, і зсередини йде, і направлений, ну, це саме зусилля Кремля внутрі країни, допомога йде і буде вона, да? І якщо б ще не тотальне розкрадання, а все це диверсія, розкрадання, саботаж, воно поєднано одним державною зрадою, ми б вже в двадцять другому — двадцять третьому році закінчили цю війну перемогою. Ленд-ліз де? Хто відповів за провальні контрнаступи, хто накази віддавав, як південь здавали? Питань багато, да? От послухайте Рому Червінського, там є багато відповідей, починає з Вагнергейтів. І оці всі хворі на голову Безуглі, Третьякови і так далі, обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Хоч з справкою психіатра, хоч без справки психіатра, да? Ну, а пацани, боячки, вам респект і подяка обичним, звичайним громадянам України. Не бійтесь нікого. Єдиним джерелом влади в Україні є ви. Навіть якщо ви когось там зараз боїтеся. Але я думаю, ну кого ви можете боятися? ЦКшників чи мусоров? Так вони саме свого духу бояться. Ви ж козацького роду. Отож, шануйтеся. Ми обов'язково переможемо в цій війні і деякі зміни будуть уже скоро. Зараз ситуація на фронті надкритична, без перебільшення. Тому що що з мобілізацією, ви самі знаєте. Тільки найвеличніший не знає, що відбувається. А нам козаки своє робить. Отож обняв. Все буде Україна, слава нації, і маленьке бункерне мило обов'язково заверне ласти. <laughs> І це буде дуже скоро.